Знаєте, ми вже майже півтора року на території нашої церкви і в Світличці особливо. Привітання у нас таке, є такий слоган. Доброго дня, ми з Ірпеня. Слава Богу. Знаєте, це вітання таке. Е, хотілося б вас, брати і сестри, привітати теж. Чому? Тому що ми знаходимося в храмі Божому. Ми знаходимося в церкві. І написано в Слові Божому, що брами пекла не здолають церкву. Тому ми разом, ми в спільноті. Ми сьогодні говоримо в контексті наших домашніх груп. Знаєте, якщо ми в домашній групі, група – це церква. Церква починається з групи. Ви знаєте, якось моя онучка, якій на той час було п'ять років, вона в мене щось запитала, але я не мав відповіді. Кажу, я не знаю. Вона мені каже, діда, запитай в Google, запитай в інтернеті. Слухайте, п'ять років. Тобто і я не знав, і я думаю, запитаю, послухавши свою онучку, як приклад, запитав у Google в інтернеті. І отримав таку відповідь, що група – це сукупність осіб, об'єднаних спільною метою, ідеєю, працею, якоюсь сукупністю, сподіване на, розділяються відночасно від, від інших. Знаєте, в них якась є ціль, і вони окремо. Ще група людей – це спільнота, об'єднана, об'єднання людей, згуртованих спільними умовами життя, метою, цілями та інтересами. Знаєте, раніше в мене була група, в якій були спільні цілі, були інтереси. Ми навіть е, прикладом одним для одного являлись в поведінці. У нас навіть одна поведінка була. І це була, так можна назвати, група гаражна. Знаєте, це було в гаражах. Але ви розумієте, ми там збиралися не для того, щоб читати Слово Боже. Ми там збиралися не для того, щоб повчитися один в одного. Ми навіть збиралися не для того, щоб ремонтувати машину. Ми збиралися і ми казали, давайте ми будемо знищувати зеленого змія. Ну, зеленого змія – це, зрозумієте, що, да? Ви знаєте, ми його знищували, нам здавалося. Але вийшло навпаки, що цей змій знищував нас. Він знищував нас, наші сім'ї, наші родини, він знищував наше відношення один до одного. Але слухайте, ми дуже частенько, знаєте, як було таке, коли вже домашня група підходить до кінця, коли вже пляшки пусті, то ми так один одного обіймали, кажемо, я тебе уважаю.
Оце була в нас така домашня група. Але якщо ми подивимося, у багатьох із нас є домашні групи. Є домашні групи е, по нашим якимось е, хобі. Це може бути інтереси якісь, щось інше. Якщо ми звернемося не в Google, а звернемося до Біблії, до Писання Слова Божого, то вже на початку ви можете, у вас є, до речі, в кожного попереду, тільки в першого ряда попереду немає, а во всіх є попереду, у вас є Біблії. Ви можете дістати і перевірити, чи правду я кажу, бо я раніше думав, що написано в Слові Божому, що не упивайтесь, але такого не написано. Ви можете перевірити, чи те, що ми зараз я прочитаю, чи воно є написано. То вже на початку в Буття, це перша книга в Біблії написано, в двадцять шостому розділі. І сказав Бог, створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. Господь сказав, створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. І Він створив людину. Нам необхідне спілкування. Нас такими створив Господь. Ми люди створені Господом соціальними. Згадайте, спочатку дитячий садочок, тоді була школа, тоді після школи десь хтось пішов якийсь навчатися десь в технікум, в університети, інститути і так далі. Тому завжди була, знаєте, спільність якась. В кого робота. І зараз церква. В когось церква раніше, в когось пізніше, але ми зараз об'єднані в одній єдиній. Це наша група, наша сім'я. У когось вона раніше, у когось пізніше. Але давайте ще ми подивимося в контексті Біблії необхідність віруючих людей збиратися разом. Ми можемо побачити в прикладах в діях апостолів. У вас, ви бачите, є написано, це дії апостолів, другий розділ, сорок шостий вірш, написано: «І кожного дня перебували вони однодушно у храмі», те, що ми зараз робимо, да? «І ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті». Тож, і кожного дня перебували вони однодушно де? Перше це де? У храмі і, і по хатах. Тобто, якщо ми говоримо про контекст домашньої групи, то домашня група – це біблійно. Тож ми можемо з певністю сказати, що Ісус створив спочатку групу людей. Хто читає Біблію, той зрозуміє, знає. Він перебував, він взяв групу людей, він з ними перебував, він знаходився, він допомагав їм, він кормив їх, він навчав їх, він навіть що робив? Він навіть ноги мив. Пам'ятаєте? Він навіть ноги мив своїх учнів. Тобто він навчав їх і служив їм.
Пам'ятаєте, навіть коли учні були гоніння на учнів, вони знаходились, вони заховалися в одному із, в одній із хат, вони були, зачинили двері, пам'ятаєте? І Ісус Христос прийшов куди? Прийшов навіть до них. Тобто вони були в хаті, вони були десь в якійсь групі, і Господь прийшов до них. Тож ми, послідовники Його, маємо робити те ж саме. Домашня групка – це підтримка, це духовна підтримка, фізична підтримка. Знаєте, моя домашня група ще була, не враховуючи гаражну, була в дві тисячі четвертому році. Я був на, в реабілітаційному центрі. Своїми проблемами, своїми залежностями я потрапив, слава Богу, дякувати Богу, потрапив в реабілітаційний центр. І в нас в реабілітаційному центрі це був будинок, е, приватний будинок. Там було декілька кімнат, ми там жили дванадцять чоловіків. Я там був самий старший з них, вони деякі на мене називали дядя Вітя, бо я був старший, бо вони були помолодші. Знаєте, в нас там була одна кімната, ми на неї називали таємна кімната. Чому таємна? Тому що кожен з реабілітантів, котрі проходили реабілітацію, вони могли зайти в ту кімнату, коли необхідність є. А слухайте, на ребцентрі багато дуже суперечок таких, знаєте, люди прийшли з світу ще ніж і між собою. І для того, щоб заспокоїтись, ми заходили в цю таємну кімнату. І був, був, був такий випадок, знаєте, я вночі брав одну годину молитви. З третьої ночі до четвертої ночі я обрав собі таємну кімнату, я ходив туди молитися вночі. І ось такий випадок. Я, значить, заходжу, це окрема кімната, я там молився, і, видно, я голосно молився дуже, знаєте, я казав: Господи, прийди до мене, Господи, дай мені доторкнутися до Тебе, Господь, хочу Тебе побачити. Тобто, і я оце говорив голосно, видно. І через стіну, е, хлопці ж там в кімнаті, вони ночували, спали, і, видно, одного так воно зачепило, знаєте, що не даю я спати йому, тому що я голосно молюсь. Він так очі відкрив, каже: Господи, ну прийди ти вже до цього дяді Віті. Розумієте? Тобто оце наша спільнота. Прийди ти вже до цього дяді Віті. Слухайте, це була така дуже цікава, але слухайте, і кожного дня перебували вони однодушно у храмі і, ломлячи хліб, по домах поживу приймали. І з радістю та в сердечній простоті. Знаєте, чи є в нас тут люди, якщо ви є, не соромтеся, підніміть руку, хто вже в домашній групі.
О, слухайте, слава Богу. Ви бачите, хто ще не в домашній групі? Ви побачили, що є люди в домашній групі, і вони тут, значить, все нормально, все добре. Домашня група – це добре. Знаєте, у вас немає переваги перед тими, хто були на першому зібранні. Але у вас є перевага перед тими, хто дивиться нас через інтернет. Чому? У вас є можливість після цієї сьогодні в нас служіння підійти, у нас є там столи, і обрати собі домашню групу по своєму подобанню. Я скажу, чим, чим добра домашня група? Це підтримка один одного. Ми бачимо, знаєте, ми з дружиною завжди були в домашніх групах, були сімейні і окремо чоловічі, жінка ходила в жіночі групи. Це нам дуже-дуже-дуже помогло в наших сімейних відносинах. Ми навіть, знаєте, ми навіть називали, в нас була домашня група, одна із перших була, ми називали її група по п'ятні-, по п'ятницям. Така назва в Вайбері, знаєте ми. Тоді в нас була одна група, одна сім'я запропонувала, давайте називемо нашу групу «Фари». Ми ж світимо. У нас була в Вайбері група «Фари». І одна із останніх груп у нас була, е, брат запропонував, давайте називемо мар-, е, марафон. Чому марафон? У нас була група більш віку постаршого люди, і нам на два роки, щоб е, знаходитись в групі, потрібно було пройти цю дистанцію марафонську. Слава Богу, всі дійшли. Слава Богу. Так що називайте свою групу. Тобто шукайте, називайте свою групу, і буде у вас група. Знаєте, нові знайомства, нові відносини. У нас було так, що ми по прикладу однієї домашньої групи, у нас одні друзі запропонували, давайте, каже, будемо ходити сьогодні, наприклад, в одній на цю неділю, в одній ми, в одній сім'ї, наступну неділю ми в іншій сім'ї, наступну неділю ми в іншу сім'ю йдемо. Слухайте, в кого є можливість прийняти в себе вдома, в квартирі, або якщо ви в приватному будинку, ви можете це зробити. І ми, чим це добре? Тим, що ми можемо бачити потребу один одного. Хто як живе, ми можемо побачити, можемо допомогти один одному. Знаєте, хочу такий приклад вам розповісти. У нас домашня група. Я дзвоню, у мене машина, акумулятор не заводився. От. Машина заглохла, не можу їхати, потрібно їхати. Я дзвоню в домаш, в домаш, з домашньої групи до, до брата і кажу, брат, потрібна допомога, машина не заводиться. Він тут же приїжджає, це із-за того, домашня група, знаєте, це відносини один з одним. Брат тут же приїжджає, дає мені прикурити. Знаєте, що таке прикурити? Водії, а жінки, може, не знають. Це коли проводами від одного акумулятора до іншого акумулятора. От він достає провода свої, дає мені таким чином прикурити, у мене машина заводиться, слава Богу, я поїхав.
Все добре. Брат з домашньої групи мені допоміг. Але слухайте, що було далі. Проходить два чи три дня, і домашня група благословляє мене цими шнурками. Новими шнурками. Знаєте, вони подарували мені, вони бачили мою потребу. Щоб я тепер, але це не для того, я акумулятор відремонтував. Це тепер, щоб я міг допомогти комусь іншому. Друзі, ми в домашній групі для того, щоб ми комусь допомогли. І ми отримали підтримку. Знаєте, в час цей, тяжкий дуже час. Може, в когось немає даху над головою, знаєте, десь хтось скитається, десь квартиру знімає, немає можливості, але ви можете записатись в домашню групу і ходити на домашню групу до когось. Тому я побуджую вас, щоб ви прийняли цей, е, як е, сказати, заклик, да. І прийти там є жіночі, є чоловічі, є сімейні, тобто нехай кожен із вас знайде по серцю свою домашню групу і відвідуйте домашню групу. Чому? Тому що, як ви пам'ятаєте, на прикладі Ісуса Христа спочатку, спочатку була група, тоді стала церква. Навіть наша, подивіться, наша Ірпінська біблійна церква, вона колись почалась, вона колись почалась з маленької групи. Константин Гончаров зі своєю дружиною, вони розпочали в Ірпіні домашню групу. Розпочалася домашня група, дивіться тепер. Тепер у нас є така велика церква. Тому хто знає, з вашої домашньої групи може буде велика церква. Нехай Господь нас благословить і допоможе нам. Амінь.